Доброго ранку, друзі! Мене звати Оля і я щиро вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Дякую всім, хто завітав до мене, дякую за підписки і за коментарі. Сьогодні у нас понеділок і я хочу розпочати свій в'язальний тиждень. Не скажу, що це буде повністю в'язальний, не скажу, що це буде тиждень, але до п'ятниці ми з вами пов'яжемо і ви побачите, що я в'яжу. В сьогоднішньому відривку відео ви побачите розпаковку дуже класної посилочки і не тільки, і процеси. Отож, розпочнемо з посилочки. І так, я недавно брала участь в спільному проєкті «Вернісаж осінніх барв». Посилання на відео я залишу під описом. І за умовами цього спільного проєкту можна було виграти чудові подарунки. І уявляєте, я таки виграла подарунок. Виграла в Ліни Сергієнко. Організаторами проєкту була Ліночка і Маруся з каналу Марусина Скринька Рукоділля. Отож, я навіть не вірила в своє щастя, але <laughs> я виграла подаруночок і ось ви бачите коробочку з подаруночком, який до мене прийшов. Я просто мега щаслива. У мене немає просто слів і емоцій, щоб сказати, наскільки я рада, що я змогла виграти в цьому проєкті. Отож, розпочнемо розпаковочку цього подаруночку. Ліна все дуже гарно оформила. І дивіться, яка краса! Що ми бачимо перше, це листівочка з кавою. Ліна, напевно, знала, що я безмежно люблю каву і макаруни, отож листівочка саме для мене. Тут є гарні теплі слова і побажання, я вам їх читати не буду, це все для мене. Ліночко, дякую, дуже класна листівочка, така атмосферна, осіння, дуже сподобалась. А дальше дивіться, що далі. Ви вже бачите цю красу. Так, це проектна сумочка, і я знаю, що Ліночка їх шиє сама. Подивіться, які кольори. Це надзвичайна краса, я дуже-дуже задоволена. В мене ніколи ще не було проектної такої сумочки, тому це не просто подарунок, це попадання в десяточку <laughs> моїх бажань. Дякую, Ліночко, дякую. Я в цьому буду говорити дякую тисячу раз сьогодні, то ви вже вибачайте. А що ж всередині?
Ліночка ж не могла просто подарити мені проектну сумочку. Ні, вона ще там щось поклала. <gasps> Дивіться, що тут. А тут ниточка. Ця ниточка – це 100% меринос. А які кольори? Ну, надзвичайно класні. І ця ниточка класна, я просто мега задоволена. Такі ниточки, я ще їх навіть в руках не тримала. Читати назву не буду, але це теж вовна. Ви бачите етикеточки. Кольори це просто надзвичайні. Ця фірма Естонія. Просто, дивіться, яка чудова ниточка. І кольори просто клас. Все, я буду перемотувати в моточки і буду щось цікаве в'язати. Ліночко, дякую тобі. З зеленої ниточки це точно буде бактус. І це буде бактус мені. Да-да, я вже вирішила. Ось будемо в'язати бактус. Можливо, і в рамках цього проекту. До речі, я зараз беру участь в спільному проєкті «Зв'яжи шапку 5х5», який організувала Оксана Левчук. І, можливо, що в рамках ще цього проєкту я зв'яжу собі бактус. Дякую, Ліночко. Ти просто знаєш, що я дуже люблю зелені кольори. Це моє, моє, моє. Не знаю, чи мені личить, але <laughs> я їх люблю. Мені дуже подобаються зелені кольори. І ця ниточка настільки м'ягенька, настільки класна, я думаю, бактус буде причудовий. Просто оригінальний, класний. Дякую тобі ще раз, це неймовірна краса. І коли ти сказала, що я тобі вислала маленький подаруночок, то я не очікувала. Який це маленький? Це настільки великий, це настільки приємний подарунок. Це для мене мега великий, ще й в цей важкий час. Дуже тобі дякую. Ти суперорганізатор і не тільки організатор, але ще й чудова в'язалочка і чудова дівчина. Дякую тобі, мега великий, і за сумочку, за ниточки. А також <laughs> Ліночка не забула про мою малечу і також організувала подаруночки і для них. <laughs> Навіть для самого меншого, для мого Захарчика, якому тільки 7 місяців, теж є подаруночок. Отож, я тобі дуже-дуже дякую. Я назад спаковую в коробочку, але я буду користуватися сумочкою вже. Отож, я відкладаю подаруночок. Дуже дякую тобі, безмежно.
Велике, величезне, величезне дякую, бажаю тобі міцного здоров'я, миру і хочу, щоб всі твої бажання і мрії збувалися. Отож, я відкладаю цей подаруночок, а зараз ми з вами подивимося, що ж я в'язала У мене в'язовлог виходив в ту п'ятницю, так, і від п'ятниці до сьогодні, що я в'язала, також покажу, розкажу, що планую в'язати. Отож, залишайтесь зі мною, і зараз ми поспілкуємося на тему моїх процесиків, те, що я буду робити. Отож, я розпочну з процесу, який я нарешті вже розпочала. Це свої водолазки. Ось ця ниточка, я її вже нарешті перемотала в 4. Так як в мене немає моталки, то це був процес не швидкий, але я це зробила. Собою задоволена, перемотала ниточку, правда, ще не всю. <laughs> Але розпочала вже водолазочку. Зараз вам покажу, на якому вона етапі. Мені, до речі, ниточка це напівмериносик, і мені дуже подобається, як вона лягає в полотні. Отож, на спицях 3,5 я набрала резиночку, набрала я італійський набірний край, потім перейшла, резиночку спочатку набрала 1 на 1, а потім перейшла на резиночку 2 на 2. І по своїх розрахунках я планую в'язати резиночкою 10 см. Відв'яжу. Тут у мене 125 петель і помаленьку-помаленьку в'яжу резиночку, відв'яжу резиночку і перейду вже на... У мене буде тут хибне кілювання і перехід на регланні лінії. Реглан в мене буде простий реглан, але я думаю, що буде цікаво, тому що будуть цікаві регланні лінії. Також я хочу, чому ви спитаєте, така широка горловина, тому що я не люблю, коли мені щось давить на горло. Для цього, якщо мені треба прикрити горло, я використовую бактуси або якісь шарфики. Тому ця горловина буде така широка, вона буде спадати, я так надіюся, не знаю, як вийде в процесі, ми все це побачимо разом з вами. Але, як бачите, полотно таке спокійне, легке, тому, думаю, воно не буде сильно прилягати мені до горла.
Буду в'язати і буду вам показувати свої результати. Думаю, що повинен бути непоганий виріб. До речі, ниточка це я купляла в нашої в'язалочки, в Оксани Романенко, і в неї також є канал, посилання лишу, ви подивитеся, яку красу в'яже вона. Теж дуже детально розказує про ці процеси, і вона навіть в коментарях писала, що вона впізнала свою ниточку. До речі, в мене 450 грам, і вже сьогодні, я думаю, чи мені вистачить стільки ниточки. Але буду надіятися, що вистачить. Якщо не вистачить, то добавлю ще сіру ниточку. В мене є, до речі, сіра. І я думаю, я рукава буду відв'язувати в першу чергу, а потім буду в'язати тіло. І якщо не буде вистачати, то буде в мене йти з сірим. Отож, також я в суботу закінчила шкарпеточки, які я вам показувала в попередньому влозі. Ось ви бачите, я їх відв'язала, в'язала на 48 петельках. Ниточка це ось ця, це Alize. Зараз я знайду етикеточку, бо я її закидаю всередину. Ось ця ниточка, це Alize Superwash 7707 номер кольору, дуже-дуже гарний, такий дівчачий-дівчачий <laughs> колір, трішки сіреньким, але це такий для дівчаток. Так, це на розмір 25 я зв'язала шкарпеточки, ще навіть маркер не відчепила. До речі, я її вже, я ще ВТО їм не проводила, буду проводити, і мені сподобалося, як вони ідеально зійшлися. Просто це настільки класно, всі полосочки до полосочок, все ідеально. Просто аж самі цікаво. <laughs> Коли не потрібно, тоді сходиться. А коли, наприклад, потрібно, комусь зв'яжеш на замовлення, то бувають нюанси. І це я для дівчаток в'яжу, двох сестричок, відв'язала одну пару. І я оперативно розпочала другу пару шкарпеточок. Це на 40 петельках на рік, на розмір 21. Ось така вже одна відв'язана. Дуже швидко, до речі, в'язалася. В суботу за декілька годин я зв'язала ось ці майже дві шкарпеточки. Чому майже? Тому що ще трішечки залишилось відв'язати. Отож, бачите, ось вони майже сходяться, поки не сходяться. І мені залишилось тільки закриття зробити миска. І все. І ця пара буде готова.
Вже проведу, поперу їх і буду задоволена. І буду, напевно, розпочинати ще одну пару, хоча до кінця не впевнена, але мені потрібно ще одну пару, так що, швидше всього, буду розпочинати ще один процес. Отож, друзі, я буду бігти в'язати, буду в'язати свою водолазочку, дов'язувати шкарпеточки і буду розпочинати ще одні шкарпеточки, тому що в мене є замовлення. Можливо, буду розпочинати, а можливо, ще трішечки зачекаю, тому що є ще трішки часу. Всім вам бажаю тихого, мирного дня і ночі, і не перемикайтеся, я скоро повернусь до вас, це за секунду, і розкажу, що я встигла зробити. І, друзі, мене звати Оля, і ви на моєму в'язальному каналі. І сьогодні наступне підключення в моєму такому тижневому влозі. Це другий, я так думаю, що буде ще одне. Сьогодні у нас четвер, і я хочу показати, з чим працювала я ці декілька днів. І так, хочу, по-перше, показати оці шкарпеточки. Я вам показувала, що мені залишилось там буквально трішечки закрити. Як бачите, в мене отут в кінці, на жаль, візерунок не зійшовся, але я не сильно засмутилася. Як вийшло, так вийшло, такі шкарпеточки і будуть. Все, це на вік один рік. Шкарпеточки в'язала на 40 петлі. Перша робота, як то кажуть, готова. І ось така в мене ще народилась красунечка. Красунечку я в'язала по майстер-класу Наталки. Посилання на її майстер-клас ви знайдете внизу під відео. Трішечки, звичайно, внесла свої корективи. Ну не вмію я в'язати все по майстер-класу. Ну, це в мене така натура. Це буде в подарунок до цих шкарпеточок. Ось такий. І ще швиденько розпочала наступну красунечку. Вже відв'язані вушка і вже відв'язані лапки верхні, і ось вже в'яжу нижню частину. Зараз пров'яжу жовтеньким і перейду на синій колір, і перейду на формування голівки. Тут небагато роботи. Але чому я так взялась до іграшок? Не лише тому, що хочеться зробити подаруночок. Це, до речі, я в'язала ще одні такі шкарпеточки, і до них я в'яжу ще зайчика. Тобто в мене такий подаруночок формується.
А ще тому, що просто мені захотілося трішечки пов'язати іграшки, <clears throat> трішки пов'язати гачком. І ось ще буквально за пару, та за годинку, напевно, народилася ось <laughs> така бобочка, я б сказала. Але, друзі, це буде гарбузик. Ще один гарбузик, який мені треба було зв'язати, про який я просто забула, а сьогодні буду вже віддавати, ну, маю зустрітися з тою дівчиною, якій я в'яжу, і <clears throat> я дов'язую ще гарбузик, один гарбузик. Ось такий в мене сьогодні і зайчик в'яжеться, і гарбузик, і не тільки це. І також я, коли вчора, ні, позавчора, активно вечором просувала свою водолазку. Що ж я тут? Я відв'язала вже резиночку, сформувала ось таку кетлювання таке хибне, так? І перейшла на вив'язування вже росточка. Ось так, тут видно. Це в мене звичайний реглан. І ось тут, ну, не видно, тому що тут на рукавах буде ламана резиночка 2 на 2. Обіцяла вам зробити, роздрукувати і намалювати цю модель, але, на жаль, ще руки не дійшли і не зробила. Але обіцяю виправитися, і саме в цьому влозі, я думаю, ви вже це побачите. Тому прошу вас пробачення, яка я не така, не тримаю свого слова. Ось, мені здається, все, з чим я працювала. І, звичайно, ще також я працювала з одним таємним проектом, з «В'яжи шапку», в проєкті «Зв'яжи шапку 5 на 5», який організувала Оксана Левчук. І там я в'яжу ще один проєкт, але ви його побачите вже в неділю, тому не буду розкривати вам всі карти, тому що буде не дуже цікаво дивитися мої відео. Але мені подобається, в мене таке розмаїття, як на столі, напевно, і в голові такий якийсь хаос, і в роботах все хочеться різне, то хочеться взяти гачок, пов'язати іграшку, то хочеться вже просувати водолазку, то знов хочеться розпочати ще одні шкарпеточки. До речі, мені прийшло замовлення на 3 пари шкарпеточок жіночих різних, ну, але на 36-37 розмір. Тому я буду в'язати такі шкарпеточки. І я думаю, що на цих вихідних я їх вже і розпочну, тому що 3 пари – це, в принципі, потрібний час, а хочеться просувати всі процеси, і хочеться цю водолазку Якщо чесно, то вже дуже її хочеться, але досить повільно, ну, не встигаю я, все не встигаю і ну, нічого. Головне, щоб в нас був мир, а все інше ми зв'яжемо і зробимо, і почекаємо, і все досягнемо. Ось так. Отож, друзі, до наступного підключення, я думаю, це буде завтра, і завтра я вже і випущу цей влог, і ви вже побачите те, з чим я працювала на цьому тижні, але не тільки на тижні, а з минулої п'ятниці по п'ятницю. Ось таким чином буду зараз знімати, тому що є ще проект «Зв'яжи шапку 5х5», а він випускає, відео виходять в неділю, тому хочеться, щоб вже якось ще серед тижня показати те, з чим я працюю, щоб вам було веселіше. І хочеться просто поділитися своєю роботою, поспілкуватися з вами. До речі, пишіть в коментарях, що ви в'яжете, які у вас цікаві, можливо, є проекти. Я надихаю вас, а ви надихайте мене. Отож, друзі, до наступного підключення. Друзі, ще раз привіт! У мене все ж четвер і таке невеличке підключення, бо я завершила ще в'язати одну заюшку. Ось вони в мене такі вийшли. Як бачите, мордочки в них кожної своя, цікава, по-іншому. Мені здається, якщо ближче оченята, то мені більш подобається. Ще не причепила сюди стрічки, не шукала. І, до речі, вушка в цей, це що друга в'язалась трішечки довше. Тут я на один рядочок менше робила, ніж тут. Але, в принципі, це не так критично видно. І також я завершила гарбузик, ще один в мою колекцію гарбузик. І чому вам показую? Тому що буду пакувати це замовлення і буду відправляти його вже такий подаруночок для моєї кумасі. Тому буду відправляти і вам ще показую, і буду відправляти. Гарбузик сьогодні мають вечором забрати, тому вже це замовлення також готове. Я щаслива, що його виконала. Ось таке невеличке підключення, і ми з вами зустрінемося вже завтра. Я покажу, що я зв'язала ще, що змогла, що в мене вийшло, отож не перемикайтесь. Доброго ранку, друзі! Сьогодні у нас вже п'ятниця, 21 жовтня. За вікном в нас -1, так, дуже-дуже свіженько, прохолодно, але гарна сонячна погода, вірю, що буде тихий, спокійний день.
І хочу показати останнє, це останнє включення в цьому такому в'язовлозі моєму тижневому. І я хочу показати, що я дов'язала. З цим вчора вечором буквально ще трошечки пов'язала свою водолазку. І ось тут вже видно, наскільки гарно вимальовується візерунок на рукавах. Дуже мені подобається він. Спинка проста лицева гладь і перед теж проста лицева гладь. Я відв'язала вже росточок і перейшла на форму, вже на кругове в'язання і буду продовжувати в'язати. У мене регланна лінія – це одна петелечка, і я в'яжу. Ще хочу сказати, що, бачите, в мене тут маркерочки, це ці, які я виграла в Олі. Посилання на Олічку лишу вам під відео, вона робить просто надзвичайно гарні маркерочки. Хто ще не бачив, то ось подивіться на цю красу. Дуже гарні маркерочки. І продовжую я в'язати. І, як вам обіцяла, до речі, в'яжу я з бобінного напівмериносику. Ось я собі перемотала в 4 ниточки. І, як я обіцяла, зробила <laughs> таку невеличку замальовку. Звичайно, що тут, напевно, зрозуміти нічого неможливо, але це от буде проста собі така водолазочка під різні там якісь кофти, під якийсь одяг. Ось така моделька класна, мені подобається. І я продовжую в'язати. У мене в роботі залишається тільки ось ця водолазка і ще таємний проект, ну як таємний проект в рамках спільного проекту «Зв'яжи шапку 5х5», але в його ви вже побачите в неділю. І все, поки нічого не розпочинаю, тому що хочу максимально просунути цю водолазку, хочу що її найшвидше закінчити, тому що дуже мені вже подобається, і плюс саме погода її активно можна вже одівати. Тому продовжую в'язати. А з понеділка, напевно, розпочну ще одні шкарпеточки, які на замовлення на які мені прийшло. Отож, друзі, до не наступного підключення, а до наступного відео. Я всім вам бажаю тихого, мирного дня і ночі. Бажаю вам міцного здоров'я, бережіть себе, своїх рідних.
Бажаю, щоб всі ваші маленькі мрії і бажання обов'язково збувалися, а ми з вами зустрінемося вже в неділю, тому якщо ви ще не підписалися, обов'язково підпишіться, мені це дуже приємно, і поставте вподобаєчку, а за коментар я вам шлю такі воздушні, повітряні поцілуйчики. Отож, друзі, до наступних відео. Всім гарного дня, пока-пока!